Нові ініціативи щодо гарантій безпеки, роль Франції і Сполученого Королівства, збереження санкцій для Росії та посилений варіант угоди про корисні копалини зі США. Володимир Зеленський провів прес-конференцію у Парижі за підсумками засідання коаліції охочих. Слухала президента наша кореспондентка Валерія Пашко. Маємо з нею прямий зв'язок. Колего, тобі слово для подробиць.
Добрий вечір. Отже, країн, які готові надавати нашій державі гарантії безпеки, збільшується. Про це заявив на прес-конференції президент Зеленський. Він її провів у Парижі після зустрічі щодо допомоги Україні. Він також заявив, що незабаром Київ запропонує базову ідею щодо введення миротворчого контингенту для України, який буде забезпечувати припинення вогню. Каже, що зараз більше питань, ніж відповідей в цьому питанні, але незабаром Київ покаже, яким саме ми бачимо це ведення власне цього контингенту. Крім того, він коментував мирні переговори, каже, що Європа повинна мати місце за цим столом. Зокрема, будуть Європу представляти прем'єр-міністр Сполученого Королівства та президент Франції. Коментував і питання залученості Америки. Каже, що Вашингтон повинен показувати більш сильнішу позицію щодо Москви. І так само він коментував і угоду про корисні копалини. Каже, що ще кінцевого варіанту її немає, і зараз команди продовжують над нею працювати. І щодо гарантій безпеки, що саме сказав президент, почуємо.
Обговорювали гарантії безпеки. Сьогодні це одна з головних тем нашого саміту. Хочу подякувати за саміт Франції, також Великобританію, тому що це така платформа, де вони є головними акселераторами цієї платформи. І на основі цієї платформи або коаліції охочих, як то кажуть, ми будуємо майбутні гарантії безпеки для України.
Президент Макрон і прем'єр-міністр Стармер очолять європейську коаліцію із підтримки України. Про це заявив уже Еммануель Макрон. Він провів так само прес-конференцію за підсумками зустрічі в Парижі. І він так само заявляв, що в наступні кілька тижнів Франція і Британія представлять пропозиції, яким саме буде моніторинг можливого припинення вогню в Україні. І що говорив Макрон, почуємо.
Notre objectif est clair, c'est au fond de gagner la paix.
Зараз потрібно прискорити дискусії, щоб досягти припинення вогню, і потрібно прискорити наші можливості та фінансування.
Et nous devons pour cela placer l'Ukraine dans la meilleure position possible pour négocier et nous assurer que la paix qui sera négociée puisse être solide et durable pour les Ukrainiens et l'ensemble des Européens.
У найближчі 3-4 тижні ми матимемо досить точний план дій. Ми вирішили дати доручення нашому Міністерству закордонних справ знайти рішення протягом цього часу для стабільного і тривалого припинення вогню.
C'était le sens de la réunion de ce jour, dans le prolongement de l'initiative lancée à Paris.
Лідери так само сьогодні обговорювали і питання санкцій проти Російської Федерації. Зокрема, напередодні, я нагадаю, державний секретар США Марко Рубіо сказав, що у вимовах Росії, які вона висуває для припинення вогню, є, зокрема, пункт про зменшення, зняття певних санкцій проти Російської Федерації, зокрема щодо аграрної продукції. То сьогодні всі лідери, їх 31, вирішили, що санкційний тиск на Росію не можна зменшувати, не можна припиняти. Що про це сказав прем'єр-міністр Великої Британії? Почуємо.
On
Є повне розуміння того, що Росія намагається затягувати час, грає в ігри, і ми маємо це чітко усвідомлювати.
European defence and the measures that have been taken, firstly, at the EU level, I welcome them. I welcome the fact that there are now proposals that the President put on the table, particularly in relation to We shouldn't underestimate just what a big step forward that is for Europe.
Зараз не час для зняття санкцій. Навпаки, ми обговорили, як можемо посилити їх на підтримку ініціативи США для того, щоб повернути Росію до переговорного столу за допомогою додаткового тиску. І, звичайно, ми обговорили подальші плани щодо забезпечення миру, роботу коаліції охочих, а також військові та оперативні плани, чи то на землі, у повітрі, чи на морі.
We must pleased about that. I do think that just as we other European countries should do so.
В сьогоднішній зустрічі на підтримку України взяли участь 24 країни-члени ЄС, окрім Словаччини, Угорщини та Мальти, і також 28 країн-членів НАТО, окрім Албанії, Чорногорії, знову ж таки Словаччини та Угорщини. Дмитре.
Спасибі, Валерія Пашко, про хід прес-конференції президента в Парижі за підсумками зустрічі коаліції охочих і про деталі цієї зустрічі.